Бойкот російської продукції. Не купувати товари з Росії закликають івано-франківців зубаті матрьошки. Декілька днів поспіль ці плакати прикрашали вулиці Івано-Франківська. Окрім кольорового символу сусідньої країни, тут штрих-коди російських виробників. Такою є відповідь організаторів всеукраїнської кампанії на низку кроків північного сусіда щодо України. Йдеться передусім про заборону ввезення українських товарів на територію Російської Федерації.
Чи на цю конкретну акцію, не знаю, чи ми очікуємо відповіді. Ну, звичайно, хотілося б, щоб тиск або зменшився, або нарешті там з'явилася визначеність. Зараз насправді це от йде гра на залякування. Хто кого більше залякає, чи росіяни залякають українці, не пропускаючи товари, чи українці там залякають росіян, тобто хто кого переможе. Але ну, така насправді дуже нечесна гра. Хотілося б, звичайно, якоїсь визначеності. Тобто або ми в митному союзі, або ми не в митному союзі, ну і...
Більшість місцевих мешканців вже зголосилися відмовитись від товарів російського виробника. Є й такі, хто вважає, що такі акції є суто політичними і покликані розсварити народи.
Росія чинить на нас шалений тиск. Нам потрібно їм віддячити тим самим. Вони бойкотують наші товари, вони б'ють наших моряків в Чорному морі. І буде справедливо, коли українці будуть бойкотувати російські товари.
Я очень родину люблю и ненавижу государство. Наша держава хоче нас посварити з росіянами. Ми всі живемо в одній великій державі, і росіяни, і українці, все були брати. І от все це є чисто політичні виклики, і не більше.
І вже нині Івано-Франківськ очистили від плакатів «Бойкотуй російське».